Я томат роблю отак. Беру, е, ріжу помидори у велику ємність, на дно трошечки водички кладу для того, щоб вони не підгоріли. І бажано не забутися помішати. Ставлю на огонь цю всю велику ємність, щоб вона буквально хоча б закипіла, хоча б собиралася закипіти, щоб воно пом'якшало все. І потім беремо, коли воно можна гарячим, можна холодним, якщо спішите, то гарячим. Потім беру на друшляк, на такий, щоб були такі дирочки, десь приблизно такі, як у мене. І такого вичавлюю. Ще взяла таку шумовку для пельменів, як беремо їх. І отак. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Хто бажає замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Отаким чином я все проробляю його, потім його можна перекип'ятити, додати спецій та закрутити як томатний сок, пити його просто, або покласти в морозильну камеру, в лоточки порціонні розморозити і класти в борщ. Борщ я зварила з картоплею, на якій колорадський жук не їсть листя. Дивіться, яка смакота! Вау! <laughs> А ви як робите томатний сок?